Доброго дня, чи точніше вечора. І так, сьогодні розпаковочка моєї підписки. Це третій місяць. Я отримала свою підписку. Я її робила на три місяці. І так, що ж мені запакувало? І так, гелі мої з медом, персик, сівера з кропивою і ферідом з колагеном. Це моя така підписочка, я три місяці її отримувала. І так, за те, що я підписала на три місяці підписку, у нас в компанії є вибір на подарки. І я собі цей раз обрала подарок нашу аптечку. Вона мені так файно зайшла. Ми ціле літо нею користувалися, навіть в аптеці не купляли нічого. Ось. Весь набір прополіс, алоє з мед... медом, потім концентрат іде гелевий, алоє і спрей універсальний. Отак. У третьому місяці підписки, коли мені висилали останній місяць продукцію, мені прислали подарок.